Новини за хвилину. Поїхали. Українські дрони атакували нафтопереробні підприємства в Махачкалі та уражено НПЗ «Дагнотех» і перевалочну нафтобазу «Дагнефтпродукт». Це найбільший об'єкт на Північному Кавказі. Вибухи підтвердила місцева влада. Жертв немає. Американський сенат готує три нові законопроекти: визнати Росію спонсором тероризму, ввести санкції проти Китаю за допомогу Москві та передавати Україні заморожені російські активи. Це може стати найжорсткішим пакетом санкцій з початку року. Мене вже, звісно, дістав Трамп, в кожному відео щось про нього є, але Трамп вводить санкції проти Роснефті та Лукойлу, щоб перекрити Кремлю фінансування війни. ЄС одразу підтримав крок Вашингтона, і експерти кажуть, це стратегічний удар по серцю економіки Росії. Україна та Швеція підписали угоду про наміри придбати винищувачі «Gripen». План створити повноцінні повітряні сили за 10-15 років. Перші літаки вже в наступному році. ЗСУ звільнили Кучерів Яр і взяли понад 50 російських полонених. Ворог не зміг утримати позиції та втратив десятки одиниць техніки. Ситуація складна, але українські сили тримаються. Україна бореться, а ти не забудь підписатися та поставити лайк.